Мої вітання! Шоколадна паска з шоколадом в шоколаді. Як же ж ви її просили? Без проблем готуємо. А ще всі так жадають ось ці волокна. Це технічний момент, це дуже все просто. Я сьогодні вам про все з радістю розповім. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Це тісто без проблем замішується руками. дев'яносто дев'ять відсотків відео на моєму каналі заміс тіста руками. Сьогодні це техніка. Я беру дріжджі вісім грам приблизно пресовані, вам прописала п'ятнадцять, одне яйце, сто грам цукру. Це в мене ванільна паста, чайна ложка, можна додати ванільний цукор або ванілін. Додаю сто сімдесят мілілітрів холодного молока, борошно пшеничне, універсальне, білок одинадцять, його триста тридцять грамів. Додаю двадцять грамів какао, какао в мене жирність двадцять два відсотки, алкалізоване, що за какао залишу в описі посилання, що, яким какао я зазвичай користуюсь. Сухе молоко одна столова ложка, не обов'язковий інгредієнт, але я хочу більш молочний смак у, у, у випічки. Не потрібно його навіть перемішувати, бо я буду заміс робити в комбайні. Заміс в комбайні, ви губитесь. Я хочу, щоб ви почали відчувати саме ваше тісто. Чим замішуємо? Як правило, крюком. Є ще весло. Веслом ми замішуємо більш, тісто таке більш рідке, високої гідратації, таке, як на панетоне. От тоді веслом. Сьогодні я буду користуватися крюком. Тісто не такої високої гідратації. Що в мене за комбайн? Комбайн Good Food – це напівпрофесійний комбайн, він має три швидкості. Діжа в мене на сім літрів, потужність п'ятсот ват. Не завжди орієнтуйтесь на потужність, китайці багато чого можуть написати, а по факту не то. Заміс тіста відбувається на швидкості середня нижче середнього. Ось на цьому етапі ви починаєте сумніватися, що у вас тісто рідке, як тільки поєдналась рідина з борошном, і вам хочеться додати борошно. Не додавайте. Якщо у вас білок одинадцять, як у мене, не додавайте, продовжуйте вимішувати тісто. Дайте час е- інгредієнтам поєднатися. Вимішую, повторюсь, в мене три швидкості, у вас може бути сім. Середній нижче середнього. От на цій позначці у мене відбувається заміс тіста. Не на максимальному, не потрібно на максимальному. Через чотири хвилини приблизно я хочу зачистити діжу, тісто липкувате за рахунок великої кількості цукру, пасочка солоденька. Тож я зачищаю, щоб комбайну було легше. Ще діжа в мене велика, на сім літрів, а об'єм тіста маленький, крюку важкувато. Ну, загалом, Приблизно через сім хвилин, але це, це мій комбайн. Орієнтуйтесь на тісто. Сьогодні я вас навчаю, вчу бачити ваше тісто. Блиск. З'явився характерний блиск і ось ця еластичність. Я вам все показую, але при цьому тісто ще безбожно <laughs> прилипає до, ну, до поверхні, до пальців. Але це вже саме та, той етап, на якому ми додаємо вершкове масло, сіль, можливо, жовтки, що ми там додаємо. Вершкове масло, жирність вісімдесят два відсотки, п'ятдесят грамів всього на цей рецепт. Додаю, розділю на два рази. Прохолодна температура масла знизить температуру тіста зараз. Під час механічного замісу тісто не має перевищувати двадцять шість за Цельсієм. Друга частина масла і сім грам солі буду додавати одночасно. Шоколад в мене чорний, сто грам, це можуть бути хоч резинки. Він в мене не термостабільний, раджу використовувати термостабільний. Ну, немає в мене зараз термостабільного, і цей підійде. Хвилини дві в мене вмішувалась перша частина масла, додаю другу частину масла і сіль. І вимішую далі. Ось це обов'язково зачищайте, тут збирається, бачите, тісто, яке взагалі не вимішується. Тож зачищаю крюк. І ось ви бачите таку картину, у вас починається паніка. Все гвалт караул, все зруйнувалось, все. <laughs> Не хвилюйтесь, вимішуйте далі. Дайте час інгредієнтам поєднатися. Ось що ви маєте побачити у вас в діжі. Ось так має виглядати тісто. Вимішуйте. Я трошки зачистила діжу, як ви бачите, і вимісила тісто до ось такого стану. Ви маєте бачити ось таке. Це ідеальне замішане тісто. Заміс тіста в комбайні інший, не такий, як руками. Чим довше ми його місимо, тут, тут ось ця межа або до, або вже після. Е, тісто вже не прилипає до рук взагалі, і тісто на вигляд як тканина. Заміс руками ми його там помішали хвилин десять-п'ятнадцять, і воно якесь стабільне. А коли ми, у нас заміс тіста в комбайні, тут або треба зупинитися до, або потім от та ситуація, коли воно просто рідке, і тоді ми вже вимішуємо до останнього, до ось такого стану. У вас на тому етапі починається паніка. <laughs> Я серйозно, я читаю ваші коментарі. З цим тістом забула, що дропси не додала домішки. Додаю і вмішую. Обережно, не сильно, на низькому рівні, в хвилинки дві вмішаю домішки в тісто. Трошки олійки. Тісто зберіть докупи, не залишайте його ось таким рихлим. Як бачите, нікуди воно вже не прилипає. Ось це відбувається, коли тісто гарно замішане.
Коли ви будете тісто вимішувати руками, у вас не буде ось тої рідкої ситуації. Ну, це різний заміс тіста <laughs> руками і комбайном. Тому я знімаю це відео. Залишаю його хвилин на сорок, у мене в будинку температура двадцять один. На сорок хвилин. Через сорок хвилин я хочу зробити йому витяжку. Якщо ви замішуєте тісто руками, ви обов'язково також робите витяжку. Вам ще й більше потрібно робити витяжку. Робіть, я зроблю одну, ви зробіть дві витяжки. Пів чайної ложки олії, не більше. І на ручки, і на всю поверхню. І, як завжди, витягуємо тісто від центру до країв. Цим ми посилюємо структуру тіста, покращуємо її цією, цими маніпуляціями. Намагайтесь не розривати. Ось так виглядає якісно замішане тісто. Якщо ви будете використовувати білок тринадцять, дванадцять, пам'ятаємо, да, чим більше білка в борошні, чим він вищий, тим більша кількість рідини потрібна. Якщо будете використовувати інше борошно, додавайте більше молока. Все, збираю його докупи. І на рахунок дріжджів. Чим більше дріжджів, тим більш швидше ферментується ваше тісто. Якщо це п'ять грам, то це три години. Якщо десять грам – дві години. Якщо п'ятнадцять грам, то це там година-півтори. Але пам'ятайте, чим більша кількість дріжджів в вашому тісті, тим швидше воно ферментується, тим менш якісні вироби ви отримаєте. Тож, я рахую, краще не поспішати, мені поспішати нема куди. Тож я залишила я тісто при кімнатній температурі десь ще на майже дві години, бо в мене дріжджів грам вісім пресованих. Воно повністю вже ферментоване, воно вистоялось. І, а, на час ферментації також впливає м, температура, але не раджу робити більше, ніж двадцять шість температуру, щоб у вас шоколад не почав танути шоколад. Тож, тримайте двадцять один, двадцять шість, весь процес ферментації ваших виробів, не більше. Поділила я на три рівних частини. В мене формочки дев'яносто міліметрів на вагу двісті п'ятдесят тіста. Ну, в мене я зроблю три по триста. Ось так в мене вийшло. Все, отак от гарненько все затягнули. дев'яносто міліметрів в мене ці формочки, ну, нічого. А, накриваю, щоб тісто не підсихало сильно поверхня. І поставлю в духовку, там тепліше, там буде десь плюс двадцять п'ять, їм зроблю, хай трошки лампочкою нагрію. Стояли вони в мене десь годину десять. Ставлю їх в духовку При температурі сто сімдесят п'ять, режим конвекція, двадцять п'ять двадцять сім хвилин. Перевіряємо на суху шпажку, обов'язково завжди перевіряйте. Або температура вашого м'якіша дев'яносто два, готового дев'яносто чотири. Перевіряємо щупом, якщо маєте щуп. В мене вже наступний день, як я зберігаю паски. Вони вчора в мене охололи, я їх поклала в пакет, закрила і залишила до ранку. Ранком зараз я вам знімаю капсула. Вона зберігає вологість. Це важливо. До останнього не знімайте ось ці паперові капсули. І в пакет. сто грам молочного шоколаду, десять грамів в мене це рафінована соняшникова олія. Поєднати і якось розтопити. Я буду це робити в мікрохвильовці по двадцять секунд і перемішувати. Або в гарячу водичку поставте, тільки не, не, не треба смажити його там на, в кастрюлі, він у вас згорить. Не спаліть шоколад. І постійно перемішуйте. Все, нічого не згоріло, не спалила. Ну, прикрашання, прикрасити ви можете будь-чим, хоч глазурь білкову зробити, це ж уже таке. Покриваю шоколадом. В мене це сублімована малина, або, ну, що, що завгодно. <laughs> Мені так просто гарно зараз. Пройшло хвилин сім, шоколад ще до кінця не застиг на пасочки, але він застигне. Я вже вам розрізаю і показую, яка вона. Відео доволі об'ємне вийшло. Пробачте мене, але мені треба було вам ось ці технічні моменти, я вирішила в цьому відео вам технічні моменти, бо зараз ви печете паски, це просто кількість запитань неймовірна. Все, що я можу сказати, це дуже шоколадно і дуже смачно. І ось ці волокна. На ось ці волокна сто відсотків впливає якісний заміс. От яке тісто у вас сире, отакий у вас потім м'якіш. Ось, ось ця тканина. Ну і що я вам можу сказати? Це, звичайно, смачно, навіть і для мене, для людини, яка не їсть шоколад, просто не люблю цей смак. Це смачно. Будуть запитання, пишіть. Пишіть відгуки, сподобалось, не сподобалось. На все, що використовувала в цьому відео, залишу в описі посилання, який шоколад, яке какао. Що ще? Будуть запитання, ідіть в мій телеграм, Kateryna Tarasenko, також залишу посилання на мій телеграм. Там у нас ціла спільнота, там ми обговорюємо все. Ділимося фото, питаннями, відповідями. Загалом, ось бачите, вона ще навіть там пройшло сім вісім хвилин, а вона вже майже не прилипає. Якщо ви хочете, щоб взагалі не мурзала, вам тоді доведеться темперувати шоколад. Я не стала темперувати, вона трошки так підсохне і, як завжди, смачного!